Ні, ну ви тільки подивіться на них, я ще не відійшла від минулих акцій, уже нові травневі акції у Sinsay. У Sinsay Home з'явилось дуже багато атмосферних чашечок, глечиків, такі по сімдесят дев'ять гривень із котиками. Є ще за дев'яносто дев'ять ребристі у різних кольорах, і у кремовому, і у рожевому, білому, коричневому. Дуже гарно і з подвійним склом, посередині, по-моєму, це яйце, якщо я не помиляюсь, сто вісімдесят дев'ять гривень. Показую вам ребристі. Ось так виглядають чорні, наприклад, ось такі є кремові і рожеві, всі в одну ціну. А лам не замовляли? сто двадцять дев'ять гривень ось така чашечка з ламою. Об'єм, до речі, непоганий. За дев'яносто дев'ять тигр також дуже симпатичний, мені прям сподобався. За дев'яносто дев'ять чашечка для еспресо чи американо дуже маленька. Думали, це кінець, а це тільки початок. За двісті дев'ятнадцять гривень можна придбати чашечку із кишенькою для печива та смаколиків. Я все дитинство про таку мріяла. Також є чашечки із зеброю сто шістдесят дев'ять гривень. На єдинорогів знижки не завезли сто дев'яносто гривень, зате на ніжках. Асортимент таких чашечок прикольних дійсно вражає. За сімдесят дев'ять також продаються склянки. За сто двадцять дев'ять дуже прикольний набір для приготування печива. За сто шістдесят ось такі кухлі, але вони дуже-дуже важкі, але виглядають потужно. У Sinsay зараз багато знижок, присвячених дітям. Це на честь Дня захисту дітей. Наприклад, ось такі чашечки сто шістдесят дев'ять із Вінні-Пухом. Ємності для зберігання із тим же пухом. Контейнери Hello Kitty за двісті дев'ятнадцять гривень. І такі самі ланчбокси. Подивіться, які круті. Яка б дівчинка не хотіла собі такий. По ціні, до речі, усього сто сорок дев'ять гривень. Також продаються стаканчики для того, щоб пити водичку, також з тематикою Hello Kitty. І по вартості усього сто шістдесят дев'ять гривень. А спортивні пляшечки Hello Kitty уже сто вісімдесят дев'ять, але якість набагато класніша, як на мене, і не перекидаються. Є навіть стаканчик із Wednesday, коштує так само, як і Hello Kitty. Тарілки Hot Wheels сто сорок дев'ять гривень, а за сто вісімдесят дев'ять цілий набір. Звісно, із щенячим патрулем. Він тут популярний. Ставте лайк, підписуйтесь, буде наступна частина.